В присутності працівників міліції вдягається браслет, до речі, виробництво Ізраїлю. Будь ласка. Куди і як показуйте.
Зараз, зараз знову.
Дільничний інспектор.
Дивіться, вам його, щоб зразу кажіть, щоб воно чи не, не тисне.
Ну давайте так, щоб було більш-менш. Отак нормально.
Яна наполягла, що ой, Майя, щоб було тісніше. А потім мала проблеми.
Ну, не, не треба. Не треба, не треба, не треба.
Ми ось все зараз. Так воно добре, да?
Да.
Хай попробує цю руку.
Нормально, нормально.
Кліпси є?
Не тисне там нічого.
Ну, нормально більш-менш. Зараз будемо дивитися.
Ні, ні, просто воно як защелкнеться, то вже його важко
Потім же ж можна відрегулювати, якщо треба, да?
Не, не розщовкнеш.
буде зняти. Важко буде.
Вже його не можна буде зняти.
Не може, ні? Добре, не тисне вам нічого. Кліпсу кладемо. Зараз я її так прижму легесенько.
Угу.
Краще слабше.
Ну добре. То я знаю. Ніби нормально.
Нормально, не? Чи ще трохи може розслабити?
Да. Ну давайте попробуйте ще чуть-чуть. Я думаю, що він через руку не злізе, хай він краще це.
Що ж таке?
Вас треба в Ізраїль відправляти на стажування. Поїхали, правда? Дільничний сорокового кварталу міста Луцька. З задоволенням ми би оплатили.
Так. Давайте його трошки так на цю сторону, щоб можна було його закріпити.
Може, поможіть.
Потім не перевернеш.
Можете руку якось так трошки.
Переверніть руку отак.
Давай.
Ні, ну отак,
Ні-ні-ні, ну навпаки, отак.
Будь ласка.
отак, да.
Це просто легше було його потім зробити.
Ну, чуть менше, давайте на одну менше.
Менше?
Да.
Там ще треба, щоб це затискач заліз туди ж. Дивіться.
Отак. Ну, де він? Отак, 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 отак. Може знятися? Ну то давайте.
Тише, Вася.
Зніметься, ні?
Ну, ну, знялося, да.
Чи зараз
Ну давайте на менше.
додому, блядь, оглядати
Хай буде так. Так вже не зніметься.
Участковый, блядь, проконтролируй, да, моего человека, щоб був, щоб не там не дай Бог, там не сказав, понял?
Так.
Моргуну сказав, всім сказав, щоб ми там не дурили. Вот человека оттуда снято. Я буду доглядати приміщення. Та що, що, для вашої безпеки, щоб ніхто не скоїв цей, е, спеціальна людина, блядь, тут будуть оглядати його, блядь, приміщення, чи воно, блядь, сюди.
Що він потім не сказав, що щось забрали.
Да, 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 да. Вася, ти теж їдеш, ми тут.
Вроде бы все стало, да?
Яка безпека? Ну ти що вмієш двоє? Ти що, блядь, глухий чи що? Що вже рішили?
Передостанній кліпс.
Хай вона блядь, ти не виконуєш державне доручення.
Не спорт.
Передостання.
Так,
Іди, братішка, поможи, бо ж
Ну,
Почекай, почекай, почекай. Значить, люди приїхали до нього опять.
Мішечка.
Что, он одевает? Да.
Все.
Сначала нужно просить. То ж я сказав, вот хуёво.
Угу.
Вот, человека від
То це захочу там.
Угу.
Человека від там як і
Ілона.
Ну, замітьте, які апаратура, все, бачите, покажіть все, можна, щоб бачили, що відбувається, як вона називається.
Так, я ж тебе
Трекер. Трекер.
Всі політичні активісти повинні бачити і знати. От дивіться, який трекер. Дайте, дайте. От дивіться, бачите. Все як має бути. І от такі прекрасні е, знаряддя політичного тиску на громадських активістів. Дякую.